У ніч на двадцять перше жовтня російська армія атакувала Херсон шахедами. Під ворожий удар потрапили житлові квартали Корабельного району міста. Про це повідомив начальник Херсонської М В А Ярослав Шанько на своїй сторінці у Facebook.
Вночі ворог атакував житлові будинки міста Херсона шахедами. Чотири штуки прилетіло в житлові будинки і в заклади соціальної інфраструктури. Пошкоджені квартири. На місці працюють комунальні служби. З усіма людьми проводиться роз'яснювальна робота і пропонуються місця тимчасового поселення в разі необхідності.
Внаслідок атаки виникла масштабна пожежа, яка практично знищила одну з будівель. Однак рятувальникам вдалося ліквідувати усі займання. Крім того, значних руйнувань зазнав освітній заклад. В Херсонській М В А повідомляли про чотирьох постраждалих. Усі вони перебувають у лікарні, де отримують необхідну допомогу.
Вже перестали шахеди жужжать. Е, чоловік мій почав одягатися вдома, я тут недалеко живу. То відкриває калітку, а охранник мій стоїть біля нас, біля будинку, з е, руки тече кров, не давай йому налажувати джгут. І я якраз минут десять і приїхала скорая. Хлопці його забрали і повезли в лікарню.
До ліквідації наслідків чергового теракту росіян проти мирних херсонців залучені працівники та техніка кількох комунальних підприємств, а також волонтери, додав Ярослав Шанько. Соціальні працівники Херсонської міської військової адміністрації проводять поквартирний обхід та надають необхідні консультації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.